Друзі, <laughs> на вулиці падає дощ, а Марічка працює. В'яже пучечки. На сьогодні є 5 серпня. Дуже гарний дощик. І десь, напевно, 20 вже година вечора. Я вже включила фонарик в телефоні. Кури полякались. Частина пішла в курятник. Ось, дівчата й хлопці, ось Марічка чуть і попрацювала. Це ще не весь. Ще мамин я взагалі не в'язала. Ну, але помаленьку пов'яжу. Тут павербанк, <laughs> рукавички, тут все. Старі чіпси були <laughs> на перекус. Ну, то таке. А тут, бачите, скільки мусору лежить. Бачите? Нічого. Все поприбираю, позагрібаю і на гній. Ну і все, друзі. Іду я, спускаюся додолу <laughs> і піду доїти козулю-мазулю. А продовження буде післязавтра. Поставлю паузу. Ну, а тепер, друзі, я продовжую свою роботу. Тільки не на другий день, а напевно десь через тижнів два. Це є мамин чесничок. Я зараз його гарненько пообрізаю і пов'яжу пучечки. А тоді, коли всю роботу зроблю, тоді з вами зустрінусь. Ось і закінчила, друзі, я свою роботу. Так, це є в нас саме-саме меншенький, це є середній. Ну, це той ж самий мамин, просто десь менші були головки. Ну, а це я посортувала саме-саме більші головки. Так що, друзі, якось так. Робота закінчилась, а мусор залишився. <laughs> Ну, а тепер вам покажу, скільки ж в мене. В загальному вийшло чесничку в чистому вигляді. Ось такий вигляд має чесничок після чистки. Так, ось це є мамин, і це є мамин. Оцей, цей і ось цей. Це Тетянки решітник. І ось цей Тетянки решітник.
І оцей Тетянки решітник. Це мамин найдрібніший. Це Тамарки Козачишиної. Це Олічки Приймак. Ну і це Тетянки решітник. Це є весняний і це є весняний. Ну, від Олічки Приймак мені треба було все ж таки його не викопувати. І мамин, друзі, хто буде саджати, мамин чесничок, кому я передам. Постарайтесь його викопати чуть-чуть пізніше. Все ж таки його треба було викопати разом із весняним чесничком, ось цим Оліним, чуть-чуть пізніше. Був би кращий результат. Ну, так, в загальному я задоволена, друзі. Як не крути, як не верти, а урожай все ж таки є. А урожай все ж таки є. Так, а тепер покажу, як я їх робила. Напевно, ви знаєте. Та все ж таки з вами поділюсь. Ось, бачите, на початку брала я 4-5 штук і так перемотала, а тоді один шнурок беремо на одну сторону, другий на другу. І так ложимо по 4, по 3, по 5 і перекручуємо. Ось тут у нас іде навхрест, так перекручується з кожним разом, гарно затягуємо і маємо такі підв'язки. О, бачите, можна спокійно, а де? Спокійно ось так повісити і буде висіти. Це такі в мене пучечки. Ну, а ось мамин набагато більший. Я його ледь-ледь, ледь-ледь в руках тримала. Все ж таки, друзі, він важкий. <laughs> Він важкий. О. Ну, хто там скаже, Марічко, займай місце на ринку? Ну, не знаю, не знаю. Напевно, потрібно буде. А чи на ринку, <laughs> чи де місце займати, не знаю. Ну, все ж таки, я його сама не з'їм і прийдеться його десь діти. Ну, а тепер скажу вам, друзі, до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. І до швидкої зустрічі. Дякую вам за підписки, дякую вам за перегляди, за коментарі. Щиро-щиро дякую. Усім пока-пока.